Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, прийшла пора замінити масло в моєму шасіку. Я вже масло злив. Як бачите, тут в каністрі є 7 літрів. Так і влізає в піддон 7 літрів в двигунові моєму. Я лию завжди масло М10Г. Минулого разу я в магазині купляв масло, М10Г не було, і продавець мені запропонував ось таке М10ДМ. Ну, щось воно мені не дуже, знаєте. Я отак поїздив, воно щось і тиску нормального не тримає. Ну, я намотав на ньому десь приблизно 80 мотогодин. Отак переважно я через 200 мотогодин міняю масло. І злив його. Злив масло. 2 місяці тому я придбав таке М10ГЕ розливне. Воно трошки дорожче. 2 місяці тому я заплатив за нього літра 110 гривень. І заодно купив такого фільтра. 150 гривень він вартує. Раніше їх в продажі не було, а зараз є. Ну що, друзі, йдемо. Тоді будемо знімати старого фільтра, заливати масло. І все в процесі роботи будемо дивитися, як воно буде. Я вже зливну пробку закрутив, щоб не займати багато ефірного часу. Так, лежить собі, відкручуємо фільтр. Ключик 22. О. Отак одною рукою, але будемо крутити. Оп, є. Так. Знімаю фільтр. О. Фільтр на утіль. Іду беру, ставимо, будемо ставити другий. Можна, звичайно, заливати і через фільтр, ну але так як тут до горловини добрий доступ, то я не буду заливати через фільтр. І я зразу закручу.
Процедура не складна, але така, що треба зробити. Масло я міняю, як я вже казав, десь так. Книжка пише 240 мотогодин, ну я міняю через 200 мотогодин. А так як я зараз мало їжджу, то мені, напевно, отак. На 2 роки хватить, то мінімум. Отак, треба корпусом провернути трошки, щоб там щось не попало і не було течки масла, і можна закручувати. О. Так, закрутив. Тепер відкручую пробку. Одну каністру масла я вже залив, так як однією рукою і знімати, і лити погано. Забув вам, друзі, сказати, я купив 8 літрів масла. 1 літра буде на запас, так як в мене двигун масла не бере, від заміни до заміни мені хватає. Ну, але всяко може бути. Часом треба буде долити, то я взяв 8 літрів. 4 літри влив, тепер доливаю решта. Скільки там вийде, зараз будемо бачити, по щупі будемо дивитися. Так, глянемо на щуп. Що там вже показалося нам на щупі чи ні? Ну, вже нижній рівень є. Не знаю, чи камера покаже. Так, на кінці щупа вже є. Зараз доливаю решту. Так, залив я. 1,5 літри залишається. Дивимося на щупові. Тому що він трошки стоїть на перекос. Оп. Дивимося на щупові. Не знаю, чи буде видно. Ну, верхній рівень є. Отак собі капає. Ну, а там зрештою заведу. Стану на рівне місце і при потребі долию. Зараз щуп на місце. Пробочку закручуємо.
І вже в основному техобслуговування проведене. В топливному насосі масло поміняв, повітрочиснику поміняв. Ну, залишаються ще деякі моменти. Ставити капот. І можна вже помаленьку їхати, бо бачите, сонце на дворі світить такими темпами. Вже можна буде сіяти ячмінь через тиждень, через два. Ну все, друзі, бувайте. Вийшов у мене такий не дуже хитрий відосик. Всіх вам благ, мирного неба над головою.